I am a medical intensivist, and uh, since nineteen eighty-three I uh, fell in love with ultrasound and uh, learned it the year after and began intensive care curriculum in nineteen eighty-five.
Я лікар-реаніматолог і з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року я закоханий в ультразвукову діагностику. В тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році я вивчився на лікаря У З Д-діагностики і почав роботу у відділенні невідкладних станів.
My main target was the development of ultrasound in the critical ill, which was a specific focus on the lung, that is the main vital organ.
Моєю головною метою був розвиток ультразвукової діагностики в критичних хворих, специфічно сфокусованою на легенях як основному вітальному органі.
One of the most critical applications of clinical ultrasound is in cardiac arrest, when time is of essence, and we have developed the SESAME protocol, that is a long acronym that we shorten to SESAME.
Однією з найбільш критичних точок прикладання ультразвукової діагностики є зупинка серця, коли час іде на лічені хвилини. Тому ми розробили протокол SESAME, який дозволяє провести необхідні дії швидко.
The SESAME protocol is done when cardiac arrest and of known origin.
Протокол SESAME виконується, коли у вашого пацієнта є зупинка серця, причина якої невідома.
So we will make an example of a fast protocol of critical ultrasound, which is the SESAME protocol, that is in the case of cardiac arrest.
Тож, у відео ми наведемо приклад швидкого протоколу У З Д при критичних станах SESAME, який показаний при зупинках серцях.
First step, pneumothorax.
Крок перший – пневмоторакс.
Second step, pulmonary embolism.
Крок другий – тромбоемболія легеневої артерії.
Third step, abdomen,
Крок третій – обстеження черевної порожнини та шлунково-кишкового тракту.
G I tract. Fourth step, pericardium.
Крок четвертий – обстеження перикарда.
Fifth step,
Крок п'ятий – обстеження серця.
heart. Done.
Крок перший – пневмоторакс.
This machine is switched on
Цей прилад вмикається вже із правильними налаштуваннями, тому все, що мені потрібно зробити, це прикласти датчик до поверхні грудної клітини, щоб виявити, чи не відстають певні ділянки легені, що підтвердило пневмоторакс.
correct I have just to do now at the chest search for presence of lung sliding that indicates the absence of pneumothorax.
З лівого боку також не відстають. Отже, пневмотораксу немає.
The left, lung sliding, no pneumothorax.
Крок другий. Тела.
Now we will search for the diagnosis of pulmonary embolism by looking at a specific vein,
Тепер ми шукатимемо підтвердження діагнозу тела шляхом огляду специфічних вен, а саме стегнової вени.
which is the lower femoral vein. I need my two hands, and I see that it is patent.
Для цього потрібні обидві руки. І ось я бачу, що вона добре виражена і не дозволяє мені побачити дихотомічний поділ і ознаку тромбозу глибоких вен.
And this allows me to see the dichotomous datum that That is D V T or no D V T,
Тромбоз глибоких вен наявних у сорока семи відсотках випадків масивної тела.
which is present in forty-seven percent of cases of massive pulmonary embolism, and in the blue protocol, normal anterior lung surface plus D V T with a ninety-nine percent specificity for embolism.
І у блю-протоколі нормальна передня поверхня ніг разом із тромбозом глибоких вен є на дев'яносто дев'ять відсотків специфічним критерієм тела. Крок третій. Крововтеча в черевній порожнині.
We will search for a reversible cause of cardiac arrest, that is the hypovolemic arrest,
Гіповолемія. Ми будемо шукати потенційно оборотну причину зупинки серця – гіповолемію, шляхом пошуку рідини в черевній порожнині або в травному тракті.
by searching for quantities of fluid in the peritoneum or inside the G I tract
Це є суттєвим, адже може привести до зупинки серця.
that should be substantial if they generate cardiac arrest.
Крок четвертий. Перикардіальний випіт. Тампонада.
Before
Перед безпосереднім обстеженням серця слід оглянути перикард, шукаючи одну з частин частих причин зупинки серця.
we will take a look pericardium to search for a highly reversible cause of cardiac arrest.
Крок п'ятий. Будь-яка кардіальна патологія. Серце.
Now, if we have seen
Тепер, якщо до цього ми не знайшли причину, поглянемо на серце.
the heart,
І на цьому етапі асистолія не матиме вирішальне значення для постановки діагнозу.
and at this step, the asystole will be of not major relevance in terms of prognosis.
Танцююче серце буде при наявності перикардіального випоту на попередньому кроці.
The dancing heart of a pericardial effusion was seen at the step before.
Стінки, що цілуються – ознака гіповолемічної зупинки серця на кроці три.
The kissing walls of the hypovolemic arrest was seen at the step before.
Тому залишається тела, при якій можна побачити збільшення правого шлуночка та ознаки, що виявляють при обстеженні легень і вен.
So what remains? The pulmonary embolism, that is the enlarged right ventricle, has been seen with a different approach looking the lung and the veins.
Щоправда, якщо немає ознак тромбозу глибоких вен у специфічних зонах, то дуже важливою є візуалізація збільшення правого шлуночка, адже при виконанні брю-протоколу ми бачимо лише серце в загальному.
But it is true that if we have no D V T at this specific point, to see an enlargement of the right ventricle will have major relevance. And this is mainly the, the main item that we see at the very heart in the SESAME protocol.
Наступні дії при виконанні протоколу SESAME.
It regards shockable causes apart the main reversible causes that are pneumothorax, so we begin by the lung, pulmonary embolism, where we make an indirect approach based on the blue protocol by looking at one specific vein, half of cases with a ninety-nine percent for embolism, and then we search for a huge collection, usually abdomen, peritoneum, or G I tract.
Розглянемо шокові стани, які ми можемо перевести у зворотні. Пневмоторакс, якщо ми почали з легень, тела, де ми здійснюємо непрямий підхід на основі блю-протоколу, оглядаємо специфічні зони на предмет тромбозу глибоких вен. Потім шукаємо рідину в черевній порожнині та шлунково-кишневому тракті. Далі переходимо на безпосередньо до серця, а до перикарду.
And then we assess not yet the heart, but in position number four, the pericardium, to search for a highly reversible cause of pericardial tamponade.
щоб знайти перикардіальну тампонаду, оборотну причину зупинки серця. Коли ми, на жаль, виключили усі оборотні причини, нічого не залишається, окрім безпосереднього огляду серця.
And when all these four reversible causes be, uh, unfortunately ruled out, we have nothing but looking at the very heart.
Потім зазвичай у нас є серцеве вікно, коли ми можемо побачити первинну причину, яка була до тела, стінок, що цілуються при гіповолемічній зупинці або танцюючого серця при тампонаді перикарда.
And then, usually, when we have a cardiac window, we can see first causes that were seen before, that is
Коли ми обстежуємо серце і коли
embolism in step two,
В-зони, там, де ми шукаємо ознаки тромбозу, не дозволяють виключити емболію легеневої артерії, та наявність збільшеного правого шлуночка є вагомим аргументом на користь тела.
kissing walls of uh, pericardial arrest in step three, dancing heart of the pericardial tamponade in step four. So what remains when we have to look only at the heart is mainly a situation where the V points, that is the point where we search for the venous thrombosis, is patent, which does not rule out embolism.
Протокол SESAME має на меті збереження часу, а не його змарнування. Тому нам потрібен прилад, що дуже швидко вмикається і підлаштований для того, щоб діагностувати причини зупинки серця. Логіка ургентного У З Д в тому, що спільні налаштування для діагностики зупинки серця будуть ефективно використовуватись і для інших станів, таких як гостра дихальна недостатність, Blue протокол, гостра серцева недостатність, False протокол, або для інших цілей, наприклад, катетеризації підключичної вени, визначення гострих станів сечового міхура тощо.
And here, if we see a dilated right ventricle, it is a major argument in the respect of considering embolism. The SESAME protocol is devoted to save time and not lose time. So we need a machine that switches on with a very fast startup time. And we need a machine where everything is already set in advance for the job, that is cardiac arrest.
Або інші заходи, для яких підходять дані налаштування, особливостю яких є відсутність особливих налаштувань.
And the logic of critical ultrasound is that the same setting that we use for cardiac arrest will be used for less critical applications such as acute right cardiac failure, the blue protocol, circulatory failure, the false protocol, or hand grip daily tasks such as uh, inserting a subclavian venous line, checking for the vacuity of the bladder.
Немає фільтру, немає режиму гармоніки та фіксації зображень. Адже ми працюємо із реальним зображенням, яке є найкращим для обстеження легень і вен, що здійснити, щоб здійснити те, що ми називаємо холістичним підходом до ургентної ультразвукової діагностики.
All this is done with the same settings, which is, by the way, no setting. That is, no filter, no harmonic, no compound, no Doppler, no persistence or dynamic noise filter. We work with a natural image, which is the best for the lungs and the veins and the best compromise for the other organs, to make what we could call a holistic approach to critical ultrasound.
Ультразвуковий сканер, що використовується в цьому навчальному відео, це апарат U-Light від французького виробника Sonoscanner. Його конфігурація є адаптованою до принципів доктора Ліхтенштейна, описаних у його нещодавній книзі Blue Protocol. В ньому використовується мікроконвексний датчик та спеціальний режим Blue Up без посилення зображення для покращення візуалізації артефактів. Прилад знаходиться на легкій пересувній підставці, яку легко переміщати, та не має кнопки для очищення. Також девайс підтримує М-режим у реальному режимі часу та кольоровий доплер. Професор і президент С Ю Р Ф організовує навчальні курси по ультразвуковій діагностиці критичних хворих. Він працює в університетській лікарні імені Амбруаза Паре в Парижі з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Це реанімаційне відділення вважається першим з усіх, яке мало ультразвукову діагностику для кардіологічних потреб. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році професор Ліхтенштейн дав визначення ургентній ультразвуковій діагностиці, включаючи У З Д легень як цілісний підхід до ведення критичних хворих із термінованим терапевтичним підходом.